Здрасте. Хочу пару слів сказати про нові можливості, дуже шикарні можливості програмування в Stationeers. Це функція препроцесору HASH і декілька нових команд, які дозволяють майже повністю зняти обмеження на кількість портів. Тобто у нас є 6 портів вільних на корпусі ПЛК, але за допомогою нових команд ми можемо зняти це обмеження і звертатися до будь-якої кількості пристроїв. Спочатку, напевно, визначення терміну HASH. Що ж це таке? Правильне визначення терміну HASH – це унікальний ідентифікатор для довільного набору даних, що є результатом згортання цих даних до фіксованого розміру за допомогою хеш-функцій. Визначення, певне, трошки складне, але я зараз намагаюсь на пальцях пояснити. От дивись, у нас в країні багато людей. В кожного є ім'я, прізвище, дата народження, там, сімейний стан. Це великий незручний об'єм даних, і щоб його скоротити, придумали ідентифікаційний номер. Це число унікальне для кожної людини. Немає двох людей з однаковим ідентифікаційним номером. І тепер працювати з будь-якою інформацією про людину можна, просто прив'язуючись до цього ідентифікатора. Це унікальний ідентифікатор. Так ось, цей ідентифікаційний номер трохи схожий на HASH за суттю, хоча й не є ним. Бо ідентифікаційний номер – це число, в якому закодована твоя дата народження, порядковий номер і стать. Подивись передостанню цифру, як вона парна, то ти дівчинка, як не парна, то ти хлопчик. До речі, на жетонах наших воїнів гравіюється саме ідентифікаційний номер, бо він також є особовим номером військовослужбовця Збройних сил України. Але я відволікся трошки, перейдемо до HASH. Як ми придумаємо якийсь алгоритм, якась послідовність дій, що перетворить довільний рядок символів на якесь число фіксованої довжини, то це число і називається HASH. Основна його задача – намагатися бути унікальним для вхідного набору даних. Тобто HASH – це просто ідентифікатор рядка символів чи будь-якого іншого набору даних. У нас в грі тепер є функція препроцесору. Це так складно називається, але це по суті своїй функція, яка на вході отримує рядок символів, а на виході видає якесь число, число фіксованого розміру. Якщо ми візьмемо рядок символів Hello World і візьмемо за допомогою цієї функції HASH оцього рядку символів, вона в нас згенерує якесь число, і ми це число після того, як виведемо на корпус ПЛК, ми його побачимо. Давай подивимося. Експорт. Що у нас тут? 472 456 355. Оце є наш ідентифікатор тексту, текстової стрічки Hello World. Як ми спробуємо взяти ідентифікатор якоїсь другої текстової стрічки, наприклад, у нас текстова стрічка буде structure, ну, ви прочитаєте, Arc Furnace. Тобто це внутрішньоігрова назва типу пристрою дугова пічка. Якщо ми візьмемо HASH оцего текстової назви оцеї, ми отримаємо HASH, ідентифікатор, який починається на мінус 247, закінчується на 692. А тепер подивимося. Усьо prefab name, а оце наш HASH. Тобто HASH пристрою — це всього-навсього функція хешу з його назви. Тобто от ідентифікатор оцеї текстової стрічки — це є HASH пристрою. Унікальний ідентифікаційний номер, а це унікальна ідентифікаційна назва. Тобто це є функція, виконана за допомогою препроцесора. От. Що це нам дає? У нас з'явилося декілька нових команд. Раніше ви, напевно, знаєте про те, що можна звертатися до купи пристроїв за допомогою команд load batch. А тепер у нас ще є команда load batch name. Якщо load batch ми зчитували в якийсь регістр, наприклад, R0, по хешу пристроя, наприклад, ми можемо взяти от, за допомогою препроцесора, ми можемо взяти, що якщо ми хочемо звернутися до дугової печі, ми можемо взяти оцей номер і намагатися прочитати всі дугові печі. Якусь змінну і якийсь в якомусь режимі, наприклад, там сума. От. Або замість цього числа ми можемо використати функцію препроцесора від назви типу пристроя. Ця функція нам верне це саме число. Або ми можемо визначити константу і попробувати звернутися по константі. Тобто ця константа містить номер, який нам повернула функція хешу від назви типу пристроя. З цим зрозуміло, з хешем. Але що ж нам дає load batch name? Тут у нас ще є один додатковий параметр. І якщо ми, наприклад, назвемо нашу пічку Якось тако. Наша супер пічка. Отако. Наша суперпічка. І, ну, най буде назва константи. Най буде my furnace. І будемо намагатися звертатися. Ой, трошки. Тут тип, а тут ім'я. Далі най буде тут on, а тут най буде sum. І спробуємо вивести з регістру R0 на корпус ПЛК. Що робить ця команда? Якщо у нас десь є пічка, яку ми назвемо, як у нас тут назва? Наша суперпічка. От, у нас є назва пічки, наша суперпічка. Якщо ми спробуємо за допомогою цієї команди вичитати в регістр R0 тип пристрою дугова пічка, ім'я пристрою, Furnace трошки не так пишеться, ну це не важливо, ім'я пристрою наша суперпічка, змінну on, і оскільки з таким ім'ям у нас в мережі може бути багато пристроїв, це пакетне читання. Тобто ми вичитуємо, ми не знаємо, скільки там цих пристроїв, ми вичитуємо їх пакетом. От. То в нас, оскільки пакетне читання, у нас тип або мінімальне, або максимальне, або ні, середнє, здається, мінімальне, там декілька типів є. І є сума. Ну, нас тут не цікавить, можна середнє вичитати, але сума вона безпечніша. Чого? Того, що вона не призводить до всяких not a number, нескінченностей. Тобто це завжди або 0 буде, або щось там прийде до нас. Після того, як ми вичитаємо це, нажмемо на експорт, подивимося, у нас на корпусі нашого ПЛК має з'явитися 0. А давай ми спробуємо включити.
Так, і нам треба перезапустити. Перезапустити. Оп. От, і ми бачимо, що у нас тут з'явилася одиничка. Тобто, що сталося? Ми не чіпляли цю пічку ні на один з портів. От, тобто тут всі порти, ми по портам до неї не звертаємося, а ми до цієї пічки звернулися за допомогою типу пристрою. Це можна знайти в довіднику по F1. Ось, або HASH записуємо, або функцію препроцесора від оцеї назви, вона теж дасть нам це значення, оце число. Ми тут звернулися, вичитали, пошукали в мережі, пошукали пристрій такого типу, пошукали пристрій з таким іменем, і всі пристрої, які співпадають з нашими даними, тобто мають такий тип і мають таке ім'я, з усіх цих пристроїв зібрали всі значення, просумували ці всі значення і записали результат в регістр R0. А далі цей регістр R0 ви вивели на корпус ПЛК в зміну setting, це оце число, яке знаходиться на корпусі ПЛК. Все дуже просто. Якщо нам потрібно буде після цього записати щось в цю ж саму пічку, ми можемо використати так само пакетний запис, це Save Batch Name. Звичайно, ми вказуємо тип пристрою. Це може бути або номер, або оця функція препроцесору, ну, або константа, або в якийсь регістр хочете записуйте. От. Далі ім'я. Неправильно написана назва змінної. Тип, ну давай попробуємо нашу пічку вимкнути. Напишемо туди 0. В змінну on запишемо 0, нажмемо експорт і подивимося. Вимкнулось, вимкнулось. Вмикаємо, нажмемо експорт. Одиничка вичиталась, записалась на корпус ПЛК, і в цю змінну записався 0, тобто вона вимкнулась. Якщо ми ще раз нажмемо експорт, нічого не зміниться, вона так і залишиться вимкнутою, того що ми вимикаємо її тут. От, а сюди запишеться нолік. Так, тут нолік у нас є. Нолік. Ну, можемо зробити, щоб змінювалось, наприклад, отако XOR R0, R0 з одиницею. І тут будемо записувати R0. Тобто зараз при кожному виконанні у нас ця програма, експорт, буде змінювати стан, буде записувати, зчитувати стан оцеї кнопочки, записувати на корпус ПЛК, і потім змінювати стан цієї кнопочки. Тобто ми виконуємо логічну операцію XOR з одиничкою, це просто змінює стан з одинички на 0, з 0 на одиничку. Ну і тепер можна це зациклити, най буде от десь, я не знаю, най буде отут Loop. От аж тако най буде. Тут yield. Чекаємо початку цикла, тут jump на оцю мітку. І тепер у нас що виходить? Хто сказав, що мультивібратор, то правильно. У нас виходить мультивібратор. Кожен такт програма виконується в нескінченному циклі. Кожен такт вона зчитує значення змінної on з пічки, записує його, виводить на корпус ПЛК, змінює це значення, записує, тобто записує змінне значення в нашу кнопочку. І ну і все, і по кругу так робить. Де це можна використовувати? Ну, я думаю, що ви придумуєте. Тобто в нас немає обмеження, ми можемо звертатися до будь-яких пристроїв. Там ще є декілька моментів, як знайти, а чи є у нас такий пристрій з таким ім'ям, тобто протестувати. Це якщо потрібно такі подробиці освітити, то тицяйте там, пишіть в коментах. Якщо потрібно, от такі от нюанси роботи, перевірити, чи є і скільки таких пристроїв, наприклад. Там, я думаю, що це можна по тому самому хешу якось брати. Це подумати треба, як це зробити. Тобто, чи є такий пристрій, перевірка і кількість таких пристроїв в мережі. Це завдання таке зробити. Але я думаю, що наступний раз, скільки ми зможемо. От, ну, в мене тут такий комплекс накиданий вже, в мене програмка вже теж накидана для того, щоб продемонструвати, бо там ще дуже цікава робота є з стеком. Ми робимо стек хешів, хеш-таблицю таку, і по хеш-таблиці цій будемо звертатися до пачки приладів. Я думаю, штук 100 печей отаких ми зможемо контролювати. Тобто зробити гігантський, просто для демонстрації, зробити гігантський такий виробничий комплекс, який буде керувати за допомогою простенького алгоритму, буде керувати цілою пачкою дугових печей. На цьому все. Наступне відео, напевно, про ці дугові печі чи про автоматичний газовий генератор. Вот. Наверно, все про це. Тобто використовуйте оці команди, вони дуже зручні. Load batch name і save batch name. Пакетне читання і запис змінних в пристрій за типом і за ім'ям цього пристрою. Ну і функція препроцесора HASH, для того, щоб було зрозуміло, тобто це просто вона вертає якесь унікальне число, ідентифікатор для рядка символів. Якщо цей рядок символів буде назва типу пристрою, котра є в довіднику, вона верне хеш цього пристрою, той, з яким ми звикли працювати до того, як у нас була ця функція препроцесору. А зараз є функція препроцесор, зараз можна писати прямо так, щоб тут було не просто якесь тобто ми можемо тут написати число, ото, яке ось тут знаходиться. Взяти copy clipboard, і тут замість цього argfurn написати просто оці хеш, а це все викинути. Але так не зрозуміло. Для зручності можна писати отак от. Створюємо константу, в яку записуємо HASH. Зразу, зразу видно, що це у нас argfurnace, і до цього argfurnace можна було такого написати. А тут використовувати назву, оцю назву. Це абсолютно аналогічно, вони ідентичні. Що так, що так, що так, немає різниці. Функція препроцесору повертає HASH для стрічки символів. Якщо цей стрічка символів це є тип пристрою, він поверне HASH цього пристрою, і по цьому хешу пристрою ми можемо звертатися і по назві. По назві саме основне, оце load batch name, save batch name. Це назва пристрою. Тобто ми зараз не обмежені оцима шістьма портами. Сотню, я думаю, навіть 120. 120 пічок влізе у нас в програму. Можна написати програму, за допомогою якої ми можемо керувати 120 дуговими печами. Я думаю, можна. Побачимо.